Всім привіт! Черговий день в Карпатах. Беркут. Беркут відомий тим, що в Беркуті є хороший сувенірний ринок. Ну, нічим не гірший від ринку в Яремчі. Так, біжить мій хлопець. Що це в тебе в руках, Діма, таке?
Меч.
Меч. Купили дитині меч, дитина щаслива дитина? Щаслива, так. По ринку цьому сувенірному, що завгодно продають. Починаючи від от, шкури продають. От зараз я попитав дозволу продавця, вам продемонструю, що тут продають. Овечі шкіри, наприклад. Так, це овеча шкіра. Ось біла така овеча шкіра. От я... А скільки овеча шкіра коштує? Овеча шкіра. 350 гривень. За 350 гривень купите собі овечу шкіру. О, тут же закрили. Бачу. Еть. Всякі вироби з дерева. Так, момент. Одіяла, взуття з бавовною, щось пов'язане. Там от продають. Не видно. Різні вироби з дерева, кружки, ложки, виделки. Сувенірів багато продають.
Футболки вишиті.
Футболки вишиті продають, чоловічі, жіночі, теж шкіри.
Чоловічі, жіночі. Гердани.
Навіть от можна купити гриби. Білі це гриби, так? Тільки білі, тут інших не їдять.
Тут інших не продаємо.
Муха залетить, ясно. Так, що тут?
Кераміка.
Кераміка.
Ліжники
Для мисливців. Хто любить стріляти. Ось такі от речі дуже багато. Ну, це як приклад. Ложки, виделки, якісь підставки з дерева і так далі і тому подібне.
Це масажер.
Оце. А, масажер.
На всі точки тіла.
Можна, як підказує продавець, масажувати можна все. Що?
Кажи.
А, ну дитина просить показати. Багато таких от. Це топірець називається, так? Це гуцули ходять з таким чи ходили?
Таким сам Довбуш ходив.
А, сам Довбуш. Навіть отакі от. Ну, не топірець, це вже. Я не знаю, як це називається, кукуля в нас кажуть. Так, Дім, поклади. Так, дай я сам.
Так.
От шкіра оленя.
1200.
1200 гривень. І отака
Ні, я хочу.
шкіра.
Це он.
Олень.
Бандани. От. Бачу, багато таких от речей продають. Оберегів всяких. Десь там дружина моя купила. Зараз от попитаю, що купила. Дістану її одненько. Багато, от я кажу, вже таких от в'язане шкарпетки.
Це кумі Людочки наші.
Це для нашої куми ми купили, найкращі кумі. Магніт а-ля орден.
Ще сімейний оберіг для Віті Оксани.
Сімейний оберіг це для кумів теж.
І ще одним кумам, які недавно купили машину.
Так. Це ще один кумам. Купили ось такий на машину.
І з другої сторони.
Ага. Тобто так.
Семистрільна я.
Отак. А потім отак. І ще покажи на що ти.
Батькам.
Батькам. Так.
Тайна вечеря на кухні.
Ікона. Отак. Ось так. Так, і ще от, ну, на завершення. Ну, одним словом, тут можна ходити, ходити і ходити. От така штука цікава. Секунду. Ну, дитина показує як пістолет, це ясно. А ось такі вилки, виделки, ложечки, ложки. Ось такі от. Ще раз, масажери, підставки різати хліб. Навіть отакі перший раз бачу штуки. Одним словом, продають багато, приїжджайте в Карпати. Будете в Беркуті. Обов'язково побачите ось цей сувенірний ринок. А я думаю, ще поїдемо в Яремче на днях. Там теж є ринок. Теж зніму відео. Ну, в принципі, все. Побачимось.